У всі часи та у всіх народів прикладом працьовитості, майстерності та розуму вважалися бджоли. Генеральна асамблея ООН з дві тисячі вісімнадцятого року проголосила двадцяте травня Всесвітнім днем бджіл. Бджоли – одні з найкращих математиків у природі. Вони не тільки можуть розраховувати кути та усвідомлювати округлість землі. Ці комахи будують та живуть в одній з найбільш математично довершених архітектурних конструкцій – вулику. Мільйони років бджоли будують стільники правильної шестикутної форми, кожна сторона якого – це грань сусіднього елемента. Археологами були знайдені скам'янілі рештки бджолиних вуликів віком у сто мільйонів років. Чому бджолами була обрана саме ця геометрична форма, а не восьмикутна, трикутна, п'ятикутна? Відповідь на це питання дають математики. Шестикутник близький до кола ідеальної натуральної форми, але у нього є перевага. Будуючи шестикутні осередки, бджоли найбільш економно використовують площу всередині невеликого вулика і віск для виготовлення осередків. Впритул примикаючи один до одного, шестикутники дозволяють використовувати всю корисну площу стільника, максимально заповнюючи її медом. До речі, медоносні бджоли при будівництві стільників в якості орієнтира використовують магнітне поле, оскільки можуть сприймати силу і напрям магнітних полів. Ще одна дивовижна якість бджіл – це співпраця між собою при будівництві стільників. Побачивши повністю збудовані стільники, можна подумати, що вони створювалися єдиним блоком. Насправді ж їх будівництво починається з абсолютно різних точок одночасно. Сотні бджіл починають будувати стільники в трьох або чотирьох різних місцях, поки не зустрінуться посередині. На місці стику не буває ні найменшої погрішності або похибки. Бджоли також обчислюють кут окремих осередків по відношенню один до одного і завжди будують під кутом тринадцять градусів. Таким чином, обидві стінки стільників спрямовані під кутом вгору, що запобігає витіканню меду. Французький натураліст Фелікс Дюжарден, який багато займався вивченням бджіл, вважав їх найбільш досконалими з усіх істот з погляду інтелекту і за цим критерієм ставив бджіл відразу після людини, хоча мозок їх займає за вагою тільки сто сімдесят четверту частину тіла. Про те, що означає дивний танок бджіл, першим замислився австрійський зоолог Карл фон Фріш. Танок бджоли-розвідниці несе чітке інформаційне повідомлення всьому вулику про виявлення значного джерела нектару і пилку. Більше того, танок бджіл відрізняється дивовижною математичною точністю і розповідає не тільки про напрямок розташування їжі, а й відстань до неї, і навіть тип та обсяги поживи. Наприклад, якщо джерело їжі знаходиться на відстані до ста метрів, бджола виконує круговий танок на Танці, рухаючись то ліворуч, то праворуч і торкаючись при цьому своїх одноплемінниць. Якщо ж відстань перевищує сто метрів, бджола-розвідниця обирає вихлястий танок, траєкторія якого має вигляд вісімки. Кількість коливань черевця за одиницю часу вказує на відстань до солодкої здобичі, а напрямок танку – про орієнтування відносно сонця. Вважається, що такий спосіб спілкування має надзвичайно довгу історію, і танок бджіл розвивався більше двадцяти мільйонів років. Ще з найдавніших часів до бджіл відносилися шанобливо. У багатьох народів світу про них згадується у міфах, а то й у віруваннях. Але на сьогодні людство почало забувати важливість присутності бджіл у своєму житті. Своїми необдуманими вчинками, застосуванням пестицидів, агрохімікатів, вирубкою лісів та знищенням луків, воно призвело до знищення багатьох видів бджіл, а деякі види перебувають на межі зникнення. Важливість бджіл для екосистеми Землі просто величезна. Тому давайте шанувати і оберігати цих невтомних трудівників, користь від яких для нас є неоціненною.